Ласкаво просимо до наступної, шостої серії серіалу про зв'язки між математикою та штучним інтелектом. У попередніх епізодах ви мали можливість дізнатися про історію штучного інтелекту. І ви вже знаєте, що хоча раніше було створено багато дуже цікавих концепцій, вони не виправдали покладених на них надій. Нейронні мережі виявилися справжнім проривом, пропонуючи низку переваг перед алгоритмами штучного інтелекту, які використовувалися раніше, такими як дерева рішень, експертні системи або класичні статистичні алгоритми. Щоб повністю представити переваги нейронних мереж, давайте швидко згадаємо, як вони побудовані і як вони працюють. Як ви, напевно, пам'ятаєте, штучна нейронна мережа – це математична модель роботи нашого мозку, яка складається із взаємопов'язаних біологічних нейронів. Такий нейрон має дендрити або входи, через які він отримує сигнали від інших нейронів, потім обробка відбувається в тілі його клітини, і згенерований вихідний сигнал проходить далі по аксону для з'єднання з іншими нейронами. Нейрони в штучних нейронних мережах змодельовані на основі цієї біологічної структури, але спрощено й описані мовою математики. Тому кожен штучний нейрон приймає дані через певну кількість вхідних даних. Ці дані завжди є числами, оскільки нейронні мережі працюють лише з числами. Ми трактуємо вхідні дані як елементи певного вектора. Кожен елемент даних з кожного входу також має призначену вагу. Ваги нейрона також мають векторну форму. Нейрон множить вхідні дані на свої ваги та підсумовує їх. Як ви можете легко побачити, ваги є надзвичайно важливим елементом нейрона, оскільки вони вирішують, які дані важливі, а які ні. Потім обчислену суму пропускають через так звану функцію активації, яка дає їй остаточне вихідне значення. Окремий нейрон є лише частиною більшого цілого. Як правило, багато нейронів об'єднані в так звані шари. Вхідний рівень – це перший рівень, який отримує дані, наприклад, числа, що описують пікселі зображення, або числа, що описують будь-які інші величини. Приховані шари – це проміжні шари, де нейрони обробляють дані у все більш складну інформацію. Їх може бути багато, особливо в глибоких нейронних мережах. Вихідний шар – це останній шар, який повертає результат, наприклад, класифікацію, чи є на фотографії кіт чи собака. Кожен шар має власні вектори ваги, призначені нейронам цього шару. Обчислення виконуються шар за шаром, причому кожен наступний рівень працює на обчислених результатах попереднього рівня.
Надзвичайно важливою особливістю програм, заснованих на нейронних мережах, є те, що ми не програмуємо їх за допомогою точних шаблонів і алгоритмів, а радше навчаємо їх бачити такі шаблони в даних у процесі, який називається машинним навчанням. Машинне навчання обчислює вихід на основі вхідних даних, а потім використовує функцію втрат вартості, щоб повідомити нам, наскільки розрахований результат відрізняється від очікуваного. Чим більше похибка, тим більше значення цієї функції. Нейронна мережа навчається, змінюючи вагові коефіцієнти. Мета полягає в тому, щоб встановити ваги так, щоб мережа передбачала правильні результати якомога краще, тобто мінімізувала функцію втрат. Для цього використовується алгоритм зворотного поширення. Він працює, перевіряючи, яка була помилка у виводі, і поширює інформацію про цю помилку з вихідного рівня на наступні шари назад, оновлюючи ваги, щоб помилка зменшувалася на наступних кроках. Під час цього процесу вектори знову відіграють ключову роль, оскільки ваги та сигнали в мережі все ще є наборами чисел, які ми ефективно обробляємо у формі векторних обчислень, наприклад, під час оновлення ваг. Машинне навчання можна контролювати, якщо ми знаємо, яких результатів очікувати, і тому можемо покращити результати відповідно. Він також може бути неконтрольованим, наприклад, коли мережа сама будує власні критерії правильності. Існують також інші типи навчання. Якщо ви хочете дізнатися більше про цю тему, я направляю вас до книг, які я представив у першому епізоді серії. Підводячи підсумок, штучний нейрон – це спрощення біологічного нейрона, вхідні дані, ваги, обробка, зважене підсумовування, функція активації і вихідні дані. Нейронні мережі створюються шляхом з'єднання нейронів у рівні та передачі результатів від рівня до рівня. Вивчення мережі передбачає коригування вагових коефіцієнтів, щоб мінімізувати помилку, обчислену функцію втрат, і це досягається за допомогою алгоритму зворотного поширення. Під час обчислень ми постійно працюємо з векторами чисел як вхідними, ваговими, так і нейронними виходами. Це зручний спосіб для комп'ютерів представляти і обробляти дані. Саме ця здатність до навчання надає мережам особливі функції, надзвичайно цінні на практиці. Ось деякі з ключових переваг використання мережі. Перш за все, вміння моделювати складні залежності. Традиційним алгоритмам, таким як прості лінійні моделі, важко охопити складні нелінійні зв'язки в даних. Нейронні мережі мають шари, так звану глибину, які дозволяють їм легко представляти та вивчати багатовимірні шаблони.
По-друге, автоматичне виділення функцій. Попередні підходи, наприклад, експертні системи, часто вимагали ручного визначення функцій, шаблонів і алгоритмів. У нейронних мережах, особливо глибоких, мережа сама дізнається, які функції є важливими на основі наданих даних. Завдяки цьому процес створення математичної моделі, яка вирішує задану задачу, більш автоматизований і може бути більш ефективним, особливо з дуже великими наборами даних. Ще одна третя перевага – узагальнення у великих і складних просторах. Класичні алгоритми можуть мати проблеми з розміром і складністю даних, велика кількість функцій, велика різноманітність. Глибокі нейронні мережі можуть ефективно масштабуватися для роботи з величезними наборами даних і фіксувати шаблони, які були б непомітними в менших моделях. По-четверте, мережі також дуже стійкі до перешкод і неповної інформації. Належним чином навчені нейронні мережі можуть бути стійкими до невеликих помилок у даних, наприклад, шуму в зображеннях, що дозволяє їм добре виконувати завдання, пов'язані з неповною або шумною інформацією. По п'яте, мабуть, найважливіша перевага нейронних мереж – це їх висока гнучкість і широке застосування. Попередні алгоритми зазвичай спеціалізувалися на вужче коло проблем і вимагали індивідуального налаштування. Нейронні мережі можна використовувати в багатьох сферах – від розпізнавання зображень і звуку, обробки природної мови до аналізу часових рядів і керування роботами. Настав час ближче розглянути це питання. Розглянемо докладніше, які проблеми можна вирішити за допомогою нейронних мереж. Ми почнемо незвично з прикладу, який показує, для чого нейронні мережі підходять не найкраще. Це про проблему пошуку, тобто пошуку всіх можливих рішень заданої проблеми. Як правило, нейронні мережі не використовуються для типових пошукових завдань, оскільки класичні алгоритми більш ефективні. Прикладом може бути визначення найкоротшого маршруту з роботи додому на автомобілі. Навігаційне програмне забезпечення, таке як Google Maps, використовує класичні алгоритми, які можуть шукати, наприклад, усі можливі маршрути до пункту призначення, а потім вибирати найкращий. Такі алгоритми також були основою для перемоги комп'ютера Deep Blue над Гаррі Каспаровим у шахах. Проблема пошуку можливих рішень часто пов'язана з іншою проблемою – проблемою оптимізації вже знайдених рішень. І тут можна використовувати нейронні мережі, особливо в поєднанні з іншими класичними методами. Прикладом може бути оптимізація маршрутів доставки вантажівок, яка здійснюється мережами, навченими з так званим підсиленням. У такому випадку нейронна мережа вчиться приймати рішення, щоб максимізувати так звану винагороду, тобто, наприклад, мінімально можливу витрату палива або найкоротший час у дорозі.
Тепер ми підходимо до проблеми, яку дуже добре вирішують нейронні мережі. Це завдання класифікації об'єктів. Класифікація передбачає віднесення об'єкта до однієї із встановлених категорій. Коли ми бачимо фотографію, наприклад, нейронна мережа вирішує, що на ній або до якого класу належить даний об'єкт. Цей тип завдань настільки важливий для вирішення, що для нього була створена окрема категорія штучного інтелекту – розпізнавання зображень. Чому це так важливо? Оскільки розпізнавання зображень є основою для створення автономних автомобілів, машин та інструментів. Саме завдяки правильному розпізнаванню дорожніх ситуацій безпілотні таксі можуть подорожувати по всьому світу. Ще одна дуже важлива сфера розпізнавання зображень – це розпізнавання людей та їхніх облич. Це має велике значення, наприклад, в системах безпеки, в аеропортах або на масових заходах. Ще однією серйозною проблемою, яку необхідно вирішити, є групування об'єктів, тобто кластеризація. Ось тут, наприклад, стають у пригоді мережі, що самоорганізуються. Ці мережі навчаються без нагляду, оскільки вони вчаться виявляти шаблони та зв'язки в даних без міток, що вказують на правильні відповіді. Їх завдання полягає в тому, щоб згрупувати або впорядкувати дані таким чином, щоб відображати подібність між спостереженнями, а не намагатися вписатися в заздалегідь визначені категорії. Таке групування є дуже важливим, наприклад, в економіці, маркетингу та бізнесі, де важливо помічати схожість між даними, наприклад, між користувачами інтернет-магазину, щоб приймати найкращі фінансові рішення. Групування подібних спостережень є не менш важливим у медицині, оскільки це дозволяє нам, наприклад, помітити схожість у радіологічних зображеннях і таким чином краще діагностувати ракові захворювання. Інша проблема, яку необхідно вирішити, важлива, наприклад, у промисловості – передбачення та прогнозування подій. Навчаючи мережу на основі історичних даних, ви можете, наприклад, передбачити, чи вийде з ладу машина, і таким чином заздалегідь спланувати дії. Зараз може бути дуже важливо використовувати нейронні мережі для опису та прогнозування змін погоди, а також клімату на всій землі, щоб уникнути кліматичної катастрофи. Підводячи підсумок, нейронні мережі краще чи гірше справляються з різними проблемами. Вони не підходять для пошуку можливих рішень, коли класичні алгоритми справляються краще, але вони чудово підходять для вирішення інших проблем, таких як класифікація. Найчастіше використовуються згорткові мережі, особливо під час розпізнавання зображень, наприклад, ситуацій на дорогах, людських облич або рентгенівських зображень.
Кластеризація – дослідження схожості в немаркованих даних, наприклад, групи користувачів із подібними вподобаннями, подібними фінансовими та маркетинговими даними. Тут часто використовуються мережі, що самоорганізуються. Передбачення та прогнози. Найкраще – рекурентні мережі та все частіше так звані трансформатори. Оптимізація, як правило, нейронні мережі для стратегії чи оцінки вартості поєднуються з алгоритмами прийняття рішень, навчання з підкріпленням, еволюційні алгоритми. Як бачите, існує багато різних типів нейронних мереж, які можна адаптувати до ваших вимог. Однак не хвилюйтеся, що ви точно не знатимете, як працює рекурентна мережа та як працює мережа, що самоорганізується. Важливо розуміти, що не існує такого поняття, як один штучний інтелект, а існує безліч різних комп'ютерних програм, кожна з яких може вирішувати дуже специфічні проблеми. Ось чому поточні програми називають слабким або вузьким ШІ. Я розповім вам більше про слабкий ШІ та наступні можливі кроки в його розвитку в наступному епізоді про майбутнє ШІ. Ви дізналися про 5 категорій проблем, які може вирішити для нас штучний інтелект. Але це ще не все. Тому що останнім часом у моді так званий генеративний штучний інтелект, представником якого, безперечно, є відомий чат GPT. Генеративний штучний інтелект – це тип навчальних систем, які можуть створювати новий контент – тексти, зображення, музику чи відео. Він не обмежується розпізнаванням або класифікацією, як більшість класичних алгоритмів, але генерує щось з нуля або на основі шаблонів, отриманих із даних. Але також у випадку генеративного штучного інтелекту існує багато різних рішень, які призначені для конкретних завдань. Розглянемо деякі з них докладніше. Мережі GAN – це система, що складається з двох нейронних мереж – творець, генератор і критик, дискримінатор. Критик вчиться відрізняти справжні зразки від згенерованих. Наприклад, творець намагається створити зображення настільки схоже на справжнє, що критик не визнає, що це підробка. Завдяки такій конкуренції обидві частини стають все кращими. Творець створює більш реалістичні образи, а критик ефективніше їх оцінює. Як бачите, цей тип мережі чудово підходить для створення зображень, звуку чи фільмів. Для аналогічних застосувань використовуються так звані дифузійні моделі. Такі моделі вчаться перевертати процес розмивання зображення. Уявіть, що у нас є фотографія, і поступово додавайте до неї шум, поки її не стане важко розпізнати. Модель навчена усунути цей шум крок за кроком, відновлюючи оригінальне зображення, і в процесі генерації вона здатна створити абсолютно нове зображення з тільки шуму.
Здається, мені не потрібно розповідати вам, що робота таких мереж – це чиста математика, множення, додавання, ймовірність і, звичайно, вектори та матриці чисел. Однак справжнім хітом генеративного ШІ виявилися так звані великі мовні моделі. Найвідоміша програма штучного інтелекту GPT-Chat заснована саме на такій мовній моделі. Великі мовні моделі навчаються, аналізуючи величезні обсяги тексту. Завдяки цьому вони можуть будувати карту мови у вигляді векторів і матриць, а потім будувати контексти вживання не лише окремих слів, а й, наприклад, цілих речень. І найбільший секрет, у який важко повірити, полягає в тому, що така модель повертає відповідь на основі математики, тобто на основі статистики та ймовірності наступного слова. Дивно, що те, що нам здається справжньою розмовою з комп'ютером, є просто послідовністю математичних розрахунків. Сподіваюся, сьогоднішній випуск дозволив вам зрозуміти, що єдиного штучного інтелекту наразі не існує, а доступні сотні різноманітних програм, алгоритмів і механізмів, які, хоч і можуть певною мірою навчатися, все ж виконують дуже вузько спеціалізовані завдання. Деякі можуть розпізнавати та класифікувати зображення, інші можуть групувати дані в нові, раніше невідомі шаблони. Треті можуть створювати текст, зображення, звуки та відео. Саме тому штучний інтелект, який зараз використовується, в основному називають вузьким або слабким. Проте робота над досягненням подальшого рівня розвитку триває. Такими наступними рівнями розвитку будуть сильний штучний інтелект і суперштучний інтелект. Уявіть собі програму, яка не лише навчена вирішувати одне завдання, але може навчатися та мислити ширше. Такий інтелект міг би здобувати абсолютно нові навички, поєднувати різні сфери знань і розуміти завдання в сенсі, близькому до людського. Є навіть припущення, що потужний штучний інтелект мав би свідомість і міг би відчувати емоції, хоча це питання більше філософське, ніж суто технічне, і ми не будемо зупинятися на ньому докладніше. Потужний штучний інтелект міг би об'єднати можливості вирішення багатьох проблем одночасно, як це робить наш мозок. Остаточним рівнем розвитку буде суперштучний інтелект, який перевершить людські можливості в усіх сферах, від логічного мислення через творчість і до емоційного інтелекту. Така система не тільки думатиме як людина, але й робитиме це набагато ефективніше та швидше. Крім того, він мав би можливість самостійно винаходити нові методи вирішення проблем.
Якщо думка про суперінтелект жахає вас, я хочу вас заспокоїти. Наразі ми навіть не маємо сильного штучного інтелекту в повному розумінні цього слова. Навіть найсучасніші системи, наприклад, великі мовні моделі, на яких базується GPT-чат, все ще є прикладом досить просунутого, але все ще вузького інтелекту, хоча в деяких сферах вони наближаються до чогось, що можна вважати частково сильнішим. І хоча багато хто сумнівається, чи взагалі можливе досягнення наступних етапів розвитку математики, інформатики, а останнім часом і фізики постійно проводять дослідження, які мають зробити це можливим. Навіть якщо вони зазнають невдачі, вони неодмінно розроблять багато нових технологій, алгоритмів і математичних правил, які підштовхнуть нашу цивілізацію на нові шляхи. І саме цій роботі над майбутнім штучного інтелекту буде присвячена наступна серія нашого серіалу. Тож, якщо ви хочете дізнатися більше про квантові комп'ютери, нейропроцесори, нові математичні моделі штучного інтелекту, обов'язково підписуйтесь на канал Лубузький Teacher Training Center у Зеленій Гурі та до зустрічі в наступному випуску. Тому що пам'ятайте, що штучний інтелект, принаймні наразі, це просто математика.